Привіт! Мене звуть Оля Шульга, і якщо ти дивишся моє відео, то я тебе вітаю. Скоріш за все, ти собі вже придбав комп'ютер, і в тебе є багато відео і фотоматеріалу на твоєму телефоні. І тепер ти задаєшся питанням, і що з цим робити? Правильно, це треба монтувати. Тому сьогодні ми з тобою почнемо монтаж з самого початку. А саме з установки програми. За свою практику монтування відео я перепробувала, повір мені, безліч програм. Деякі мені реально дуже сподобалися, але до інших я не повернусь ніколи. Але тобі я хочу порадити програму CapCut. Чому саме CapCut? Так, я знаю, мабуть, CapCut вже на слуху, так? Бо кожен другий монтує саме в CapCut. Програма CapCut зараз дуже популярна. І я знаю, що в кожній програмі є свої плюси і свої мінуси. І я хочу тобі розказати, чому саме CapCut я раджу для новачків. Перше, вона безкоштовна, і це є добре. Так, звісно, є платна версія, але повір мені, на початок безкоштовної тобі вистачить з головою. Друге, цю програму можна встановлювати на будь-який софт, на Windows і на iOS. Третє, там дуже простий і зрозумілий інтерфейс. І четвертий, найголовніший плюс цієї програми, що вона зберігає твій робочий процес у реальному часі. Тобто вона зберігає кожну секунду твоєї роботи. Тож ти можеш не боятися, якщо раптом щось трапиться і три години твого монтажу полетить у прірву. І мені здається, що це найбільш вагомий аргумент, щоб почати своє навчання монтажу саме в програмі CapCut. Звісно, вона не ідеальна і в неї так само є свої мінуси. Наприклад, перше, в неї є платна версія, але, на жаль, в Україні наразі ти не можеш оформити платну версію. Друге, так, вона записує реально кожен твій крок, тому ти не зможеш закрити свій проєкт без збереження змін. По-третє, якщо ти захочеш зберегти проєкт під іншою назвою, тобі прийдеться створювати тільки дублікат. І четверте, на жаль, ти не зможеш перенести цей проєкт на інший комп'ютер або поділитися їм з другом, якщо у тебе нема платної підписки. А ми пам'ятаємо, що в Україні ти не можеш оформити платну підписку. Тому, ну, я не знаю, можеш, звісно, з V P N попробувати, але я не гарантую тобі результат. Але повір мені, на початок тобі вистачить і самих плюсів. Тож, що треба для того, щоб встановити собі комп'ютерну версію CapCut на комп'ютер? Ну, по-перше, це потрібен комп'ютер.
А по-друге, дивись. Щоб завантажити програму, треба перейти за посиланням, яке я залишила для вас під цим відео. Ви попадете на офіційний сайт програми, де буде знаходитися дві опції – спробувати онлайн-версію або завантажити на комп'ютер. Тицяємо на завантаження. В наступному віконечку ви побачите, що почалося автоматичне завантаження файлу Exe, який нам треба буде відкрити. Переходимо у папку завантаження і двічі натискаємо на файл запуску програми. Ми побачимо, як починається підгружатися прогрес-бар і чекаємо, поки програма повністю завантажиться і встановиться на ваш комп'ютер. Після досягнення відмітки у сто відсотків відкриється нове віконечко. Це програма тестує ваш комп'ютер, чи його характеристики відповідні для того, щоб програма змогла плавно працювати на ньому. І видає наступне віконечко з підтвердженням, що ваш комп'ютер достатньо міцний для монтажної програми. Погоджуємося з нею. І ось з'являється вступний інтерфейс програми. В перший раз запуску CapCut у вас ще з'явиться віконце з підтвердженням згоди користувача. Натискаємо ОК. Я тебе вітаю! У тебе вийшло встановити програму. А тепер давай подивимося, що у нас знаходиться всередині. Тож, у нас відкрилась запуск програми і ми бачимо вступний інтерфейс. Ви можете побачити, що він буде у вас автоматично на англійській мові. Якщо ви знаєте англійську і це для вас окей, то залишаємо так. Якщо ви хочете змінити язик, то це можна зробити в настройках, що ми зараз і зробимо. Де знайти настройки програми? Це буде у правому верхньому кутку. І нас інтересує така шестереночка Settings. Тицяємо і знову вибираємо Settings. Нас цікавить зараз тільки Settings General. Це буде так само в правому верхньому кутку. Клацаємо і бачимо Language. Тобто тут у нас є всі доступні мови, які можна обрати в CapCut. На жаль, їх не так багато, тому у нас є дві опції. Або залишити на англійській мові, якщо ви хоча б щось знаєте по-англійськи, або так само ми можемо вибрати російську мову. Я знаю, що, може, багато з вас не хоче цього робити, але, на жаль, української мови тут немає. Тому, якщо ви не профіль в англійській мові, ви можете обрати російську. Я, на жаль, людина лінива, хоча я і знаю англійську, але для мене простіше використовувати саме російську. Якщо ви хочете переключитися на російську мову, то обираємо русский, тобто русский язик, і тоді вибираємо Save.
Програма потребує перезавантаження, тому нажимаємо на блакитну кнопочку Рестарт. Після рестарту програми ви побачите, що усе стало на російській мові. Можливо, для вас це буде легше. Ще раз заходимо в наше налаштування. Тепер ми бачимо, що тут все написано на російській мові, і я хочу вам показати налаштування, на які ви ще можете звернути свою увагу перед початком роботи. Перше, що ви бачите, це налаштування черновика. Тобто це той самий проєкт, в якому ви будете працювати. Перше у нас йде «Сохраніть в», тобто це та папка, в якої буде зберігатися ваш монтажний проєкт. За автоматичних налаштувань вона буде зберігатися у папці C. Якщо ви хочете змінити це, ви можете тут, тиснувши на папочку, змінити папку, в якої ви хочете, щоб програма зберігала кожен ваш проєкт. На що треба ще звернути увагу? Це слово кеш. Що таке кеш? Тобто програма підтягує ваше відео, аудіо і все, що ви використовуєте, і зберігає десь там у себе в кешу. Краще всього поставити на автоматичне видалення кешу, і тут ви можете налаштувати, за скільки днів цей кеш треба видаляти. Тобто програма його буде автоматично видаляти, коли кеш буде більше, ніж дана кількість днів. Ви так само можете автоматично видаляти кеш, натиснувши на іконку мусорного відра. І ОК. Автосинхронізацію не вмикаємо, і шлях для збереження пресетів нас так само зараз не хвилює. Далі йдемо на вкладку «Змініть». Що нам треба змінити в цій вкладці? Ну, по-перше, вам може понадобитися ця штучка, це время показа изображения. Тобто будь-яке зображення, яке ви будете імпортувати у програму для монтажу, воно буде автоматично довжиною у п'ять секунд. Тут можна налаштувати як кількість секунд, так і обрати або S – це секунди, або К – це кадри. Тобто скільки кадрів буде довжиною ваше зображення, коли ви будете його імпортувати. Цільову громкість ви можете обрати так само три варіанти: стандартну, YouTube і TikTok. Я вам зніму окреме відео стосовно звуку, тому на зараз я вам раджу просто обрати YouTube. Дуже важлива кнопочка, яку я вам хочу показати, це прив'язка. Клацаємо на настройки і бачимо, що у нас є прив'язка різних елементів. І я би вам радила одразу вибрати все. Тут є така кнопочка обрати все. Ви можете як відключити все, так і обрати все. Що це таке і як воно працює, я вам покажу в наступному відео.
На початок більше нам тут клацати нічого не потрібно. Йдемо на наступну вкладку. У нас це буде статистика. Поки що ми її так само не чіпаємо, нічого тут не змінюємо і вмикаємо без категорії. Це у нас вибір мови, на якої може бути програма. Так само ви можете виключити повідомлення від CapCut, бо на що вони вам. І я вам так само раджу включити автоматичне обновлення програми. CapCut оновлюється дуже часто, а з автоматичним обновленням ви будете автоматично мати найновішу версію з найбільшим вибором можливостей. Клацаємо на «Зберегти». На сьогодні це все, але щоб не пропустити наступне відео, то став вподобайку, підписуйся на мій канал і не забудь ввімкнути дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Бувай!